Друге питання: надання субвенції до обласного бюджету Полтавської області на фінансове забезпечення будівництва, реконструкцію, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення. Наша пропозиція бюджетній комісії на колегії ради складала сума 6 мільйонів гривень. Це не є будівництво доріг, це є експлуатаційне утримання, це хоч зберегти те, що ми маємо. Щоб
Чесно кажучи, думав, що другим питанням буде не питання ремонту доріг, там, утримання і фінансування, а питання першочергове, яке ми 2 тижні не можемо з вами вирішити, це направити кошти на наших захисників на ЗСУ. Інша ситуація в тому, що до нас невпинно наближається лінія фронту, що ми не можемо вирішити питання з бомбосховищем. Так само депутатське моє звернення, яке лежить без розгляду більше 10 днів щодо відсутності інсультного пакету, яке призводить до того, що у нас люди просто помирають. І ці питання чомусь до нас вони не попали та позачергово, чогось у нас ми знову таки вернулися до доріг. При всій повазі тому, що дороги нам потрібні, але в нас війну ніхто не відміняв. У нас 100 кілометрів, і чомусь мені таке здається, більша перспектива в тому, щоб розглядати наше місто як прифронтове. При тому, що у нас зараз в даний момент фактично може бути ситуація, що наша лікарня буде використовуватися як шпиталь.
Іде війна. І мені здається, що питання доріг, воно дуже потрібне для нашої громади. От ви сьогодні під час колегії сказали те, що Сенча залишилася без бюджету. Залишилось 2 мільйони гривень, не знаю, чим будуть вони платити заробітну плату. Ваші слова. Так от, де в нас є ці гарантії, що ми зараз останні кошти заберемо на дороги, ще на щось, і яким чином наша громада буде далі існувати без взагалі будь-якого бюджету в резервному фонді? Що першочергове? Дороги чи військові?
Дозвольте, я, мабуть, не погоджуся з Анатолієм Павловичем і Романом Васильовичем. На мою думку, питання військове повинно було стояти не другим, а першим. У нас в Раді всі різні люди. Проблема в тому, що в нас нема спільно напрацьованих пріоритетів, тому я скажу за свої особисто. От в мене в пріоритетах на першому місці стоять військові ветерани. Далі медицина, діти. І в рейтингу пріоритетів комунальне господарство стоїть перед дорогами вище. Тому я сьогодні пріоритетним бачив би другі питання, ніж виділяти ті кошти, яких в нас, можливо, не буде, як вже зазначали ви, в Сенчі зараз критична ситуація.
Пріоритетом виділяв на інші напрямки. Дякую.
Ноутбуків для поліції, за які ви голосували. Я не голосувала особисто. Це було пріоритетним питанням. А от коли ми зараз говоримо про дороги на селах, там, де проживає дуже багато нашого населення, це ви не вважаєте пріоритетним питанням, ви якось самі собі суперечите. Тобто тоді ви голосуєте, ноутбуки поліції це дуже треба, це край треба, до речі, це не входить в наші обов'язки їх купляти. А зараз, коли ми говоримо за наших людей, за це ви говорите, що це не є пріоритетним питанням. 100% питання військових треба ставити і допомоги, я обов'язково, я завжди підтримувала і підтримую. Але це питання також треба піднімати, тому що це наші люди.
Леся Юрівна, дивіться, у нас з вами завжди з цього приводу дискусії. Ви впевнені в тому, що якщо ми зараз там виділимо хоч мільйон, хоч два, що дорога на Погарщину буде зроблена і по ній можна буде доїхати до Лохвиці за 20 хвилин? На села потрібні дороги. А на які села ви знаєте? І на які села буде скільки виділено? Квадратний метр асфальту, може пів кілометра. Ви знаєте чи не знаєте? Ви зараз говорите про те, що...
Давайте це питання задамо заступнику голові.
Ну, зараз говоримо, так ми зараз будемо голосувати. Ви в цьому питанні розібралися? Ми взагалі не знаємо, про який перелік доріг йде, там всі дороги. А скільки нам виділимо, скільки ми виділимо грошей і на які дороги підуть, ви не знаєте.
Я все-таки хочу трошки депутатів знову до законодавства, до закону про місцеве самоврядування. Що ж входить в наші обов'язки? Чи входить в наші обов'язки голови як посадової особи воювати і забезпечувати армію? Чи можливо утримувати і забезпечувати життєдіяльність на території оцієї громади? Всі знаєте, що в його обов'язки входить друге, що я назвав. А рівень забезпечувати армію чомусь лежить на державі. В міру своїх можливостей ми допомагаємо і будемо допомагати. І підтримую Лесю Юрівну 200%, що коли стоїть питання військових, ні раз жоден з депутатів отут не був проти. Але і давайте тоді ліквідуємо нашу громаду, увесь бюджет передамо на Міністерство оборони і не будемо існувати. Це буде правильно.
Володимир Іванович, можна я трошки добавлю? Дороги, ті, за які ми хочемо голосувати, також не входять в наші повноваження. Це дороги обласного значення, на які кошти мають йти з державного бюджету.
Ми говоримо за приведення до більш-менш проїзного дороги.
Закону, порядку, правил, ми ліквідуємо громаду. От якщо сюди зайдуть ті, хто хоче сюди зайти, то вони і так її ліквідують. Моя конкретна позиція, конкретно моя думка, звичайно, тут можна дуже довго, багато все обігрувати, так хорошо розповідати. Давайте самі дамо відповідь собі. Якщо ми не можемо, ми зараз не на фронті, то, мабуть, треба зробити все для того, щоб ті, хто там, максимально себе відчували потрібними для нашої громади, для нашої держави. 3 роки проходимо, як займалися з першого дня, купляли мавіки і все остальне. 3 роки пройшли, держава щось в цьому напрямку працює, мабуть, але все одно люди з фронту приходять і нас це просять. Я зараз не там, тому я буду робити все максимально для того, щоб ті, хто на фронті, щоб вони себе відчували, хоч на скількись відсотків краще. Дякую.
Віктор Іванович, скажіть, будь ласка, про який участок іде дороги мова? Тобто ми можемо це зробити і проконтролювати, до прикладу, від Червонозаводського до Погачини. І скільки треба кошторис і виділити на цю дорогу. Оце буде якийсь предметний і конкретний розговор. А не ми виділимо зараз 9 мільйонів, там ямка, там ямка, там ямка, і все.
Окружну зробили і все.
Або окружну зробили для чого? Для фур ніколаївських, які йдуть там зерно возять по 55 тонн. Ну для кого ми робимо?
Шановні депутати, я хочу вам пояснити. Ми даємо, якщо ви сьогодні і уважно слухали, і на комісії, це співфінансування. І проведення, виконання робіт і всіх заходів ремонту буде проводити агентство місцеве. Ми не виконуємо роботи, ми не складаємо дефектні акти по ремонту доріг.
Спочатку після, ми потім знімаємо питання.
Це буде визначати агентство місцевих доріг, яку дорогу будуть ремонтувати.
Ні, ми визначимо напрямок, а ми визначимо, послухайте, наше прохання буде від громади. Ми визначаємо напрямок, допустимо, ну давайте, без сала, як же називається?
Лохвиця без.
Лохвиця без сала. От вони починають від Лохвиці, іде технагляд і обміряє, і робить дефект акт. Ну, ми даємо тільки направлення, по якому ми хочемо, щоб провели ремонтні роботи. Прошу підтримати, ставлю на голосування.